Доброго дня усім другокласникам! Вітаю вас на дистанційному уроці математики. Тема нашого уроку – нумерація в межах 100, метр, задачі на різницеве порівняння, порівняння чисел. Працювати ми будемо у підручнику «Математика» на 8-й сторінці. Тож приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! Все у нас уже на місці, залишилось тільки сісти. Сядьте, діти, всі гарненько, руки покладіть рівненько, голову вище підніміть, плечі свої розведіть, на екрани подивіться і приємно усміхніться. Пропоную розпочати наш урок з математичної розминки. Це гра, яка називається «Математичний космодром». Напевно, ви вже зрозуміли, що для того, щоб запустити ракету у космос, потрібно знайти значення числових виразів. Якщо ви зрозуміли завдання і готові до гри, то скористайтеся паузою і розв'яжіть приклади, а потім повертайтеся до перегляду, щоб перевірити свої міркування. Виконали завдання? Давайте перевіримо. 5 відняти 2 дорівнює 3. 15 відняти 1 дорівнює 14. 9 відняти 2 дорівнює 7. 20 відняти 1 дорівнює 19. 18 плюс 1 дорівнює 19. 5 відняти 2 дорівнює 3. 12 відняти 1 дорівнює 11. 3 плюс 5 дорівнює 8. 0 плюс 20 дорівнює 20. 18 відняти 8 дорівнює 10. Сподіваюся, що гра вам сподобалася, ви трішки розім'ялися і тепер готові до роботи з підручником. Щоб вам було цікавіше працювати, ми перший номер на 8-й сторінці теж перетворимо у гру, яка називатиметься «Знайди сусіда». Щоб виграти у цій грі, потрібно правильно назвати сусідів запропонованих чисел. Згадайте, що сусідніми числами є попереднє та наступне число. Ну що, ви всіх сусідів пізнали? Всіх сусідів назвали? Давайте перевіримо. Сусідами числа 32 є число 31 та 33. Сусідами числа 40 є число 39 та число 41. Сусідами числа 59 є число 58 та 60. Сусідами числа 77 є число 76 та 78. Сподіваюся, що ваші відповіді співпали з тими, які були названі і які ви вже бачите на своїх екранах. Впевнена, що вам сподобалося гратися, тому пропоную наступний другий номер теж перетворити у цікаву гру.
Ракети в космос ми з вами сьогодні вже запускали, а тепер можемо позапускати повітряні кульки. Щоб запустити кульку в небо, потрібно правильно розставити знаки більше, менше чи дорівнює, тобто порівняти числа. Нагадую, що серед двох чисел те буде більшим, у якого більше десятків. А якщо десятки в обох числах однаково, то порівнювати потрібно вже одиниці. Наприклад, у числах 19 і 13 однакова кількість десятків, і там, і там по одному. Але у числа 19 більше одиниць, ніж у числа 3. Виходить, що 19 більше, ніж 3. Як ви бачите, кулька полетіла. Ми запустили першу кульку у небо і бачимо правильно поставлений знак. Вийшло 19 більше, ніж 13. Якщо ви зрозуміли завдання, то скористайтеся паузою, виконайте порівняння, а потім повертайтеся до перегляду, щоб перевірити свої міркування. Порівняли? Давайте перевіримо. 14 менше, ніж 18, 45 менше, ніж 54, 81 більше, ніж 79, 24 менше, ніж 29, 32 менше, ніж 40, 39 дорівнює 39 і 37 менше, ніж 73. Ми виконали друге завдання, всі наші кульки уже в небі, а ми з вами продовжуємо гратися та навчатися. У наступній грі вам потрібно не тільки гратися, а ще й записувати каліграфічно запропоновані числа у порядку зростання. Тому пропоную відразу відступити від попередньої роботи, яку ми виконували на минулому уроці, 4 клітинки вниз. На п'ятій повернути вправо, відрахувати від корінця зошита чи від червоного поля 10 клітинок і, починаючи з 10 клітинки, написати ту поточну дату, яка є на сьогодні. Це може бути 6, 7, 9 вересня. Через клітинку нижче, але вже починаючи з 7 клітинки від корінця зошита чи від червоного поля, напишіть з великої букви «Класна робота». Ще нижче через клітинку, починаючи з 10 клітинки від корінця зошита чи від червоного поля, напишіть номер 3. А ще нижче через клітинку скорочено каліграфічна хвилинка, велика буква К, крапка і маленька Х, крапка. А тепер давайте уважно поглянемо на запропонований ряд чисел. Нагадую, що числа потрібно розставити у порядку збільшення. А ми щойно під час попереднього завдання згадували, що більшим буде те число, у якому більше десятків, а меншим буде те число, у якому менше десятків.
Якщо десятки однаково, то меншим буде те число, у якого одиниць менше. Так як нам потрібно розставити числа у порядку зростання, тобто від найменшого до найбільшого, то потрібно спочатку шукати найменше число, потім більше, більше і так аж до останнього найбільшого. Якщо ви зрозуміли, як потрібно виконувати завдання, то скористайтеся паузою і поки що усно розставте числа від найменшого до найбільшого, тобто в порядку зростання. Розставили? Давайте перевіримо. Найменше десятків у нас у числа 18, він там тільки один, отже число 18 має починати наш ряд. Далі число 21, бо у ньому 2 десятки. Потім іде число 32, бо у ньому 3 десятки. Наступним буде число 47, у ньому 4 десятки. Далі йде 54, бо у 54 5 десятків. Наступним буде число 69, воно має 6 десятків. Наступне 74, у ньому 7 десятків. І завершує наш ряд число 80. У ньому 8 десятків. Цей ряд чисел вам потрібно каліграфічно переписати у зошит, не забуваючи між числами ставити коми, а після останнього числа ви поставите крапку. Написали? Молодці! Продовжуємо працювати далі. У четвертому номері нам потрібно записати 4 одноцифрових числа і 4 двоцифрових. Ми можемо записати довільні придумані нами числа. Наприклад, це може бути 1, 3, 5 та 7. Це одноцифрові числа. А двоцифрові можуть бути такі: 60, 29, 58, 84. Ви, звісно, можете обрати будь-які інші числа, які вам подобаються, і каліграфічно записати їх у зошит. Щоб виконати п'яте завдання, потрібно пригадати, що довжину ми вимірюємо у сантиметрах, дециметрах, метрах. Наприклад, довжина однієї клітинки на ваших екранах буде вважатися довжиною в 1 сантиметр. Щоб отримати 1 дециметр, потрібно взяти 10 таких клітинок, тобто 10 сантиметрів. Виходить, що 1 дециметр – це більша одиниця вимірювання. 1 дециметр дорівнює 10 сантиметрів. А скільки ж дециметрів чи сантиметрів потрібно взяти, щоб отримати стрічку завдовжки в 1 метр? Давайте перевіримо. Спробуємо зменшити стрічку завдовжки в 1 дециметр так, щоб їх на екрані вмістилося побільше. І тоді ми можемо побачити, що якщо ми візьмемо 10 стрічок по 1 дециметру, То ці 10 стрічок можна буде прирівняти до однієї стрічки завдовжки 1 метр. Виходить, що 1 метр – це ще більша одиниця вимірювання. 1 метр дорівнює 10 дециметрів. А якщо порахувати кількість маленьких клітинок, якими ми позначили сантиметри, то нарахуємо аж 100 сантиметрів. Виходить, що 1 метр дорівнює 10 дециметрів або 100 сантиметрів. Прирівнювання або заміну однієї одиниці вимірювання іншої можна назвати ще перетворенням. Саме перетворення ми будемо виконувати у п'ятому завданні. Запишіть, будь ласка, у своїх зошитах через клітинку нижче від попередньо виконаного завдання, починаючи з 10-ї клітинки від корінця зошита чи від червоного поля, номер 5, а нижче через клітинку, але починаючи з другої клітинки від червоного поля чи від корінця зошита, перше іменоване число, яке потрібно перетворити. Це 100 сантиметрів. Перетворити ці 100 сантиметрів потрібно в метри. Згадуємо, що 1 метр – це 100 сантиметрів. І, відповідно, навпаки, 100 сантиметрів – це 1 метр. Так і записуємо. 100 сантиметрів дорівнюють 1 метр. Зверніть увагу, що одиниці вимірювання довжини записуємо у скороченому вигляді як см – це сантиметр, дм – дециметр, буква М – це метр. Вони записуються без крапки. Далі виконуємо наступне перетворення. Нам потрібно 10 дециметрів перетворити у метри. Знову згадуємо і навіть можемо підглянути на схему, що є на ваших екранах. Там дуже добре видно, що 10 стрічок по одному дециметру такої ж довжини, як і стрічка в 1 метр. Тобто 10 дециметрів дорівнюють 1 метр. Так і пишемо. У другому стовпчику потрібно перетворити 1 метр у дециметри. Впевнена, що ви вже перетворили 1 метр у 10 дециметрів, так як записано на схемі. І так само на схемі дуже добре видно, і сподіваюся, що ви пам'ятаєте, що 10 дециметрів дорівнюють 100 сантиметрів. Цю рівність теж записуємо у другому стовпчику. А ось перетворені рівності із третього стовпчика ми запишемо під першим і під другим стовпчиком. Пропоную вам, скориставшись паузою, спробувати перетворити і записати перетворені рівності із третього стовпчика самостійно. Записали? Давайте перевіримо. 10 сантиметрів дорівнює 1 дециметр. Під другим стовпчиком 1 метр дорівнює 100 сантиметрів. Ви добре попрацювали і, напевно, трішки втомилися. Пропоную вам відпочити, виконавши веселу руханку.
Відпочили? Молодці! Продовжуємо працювати далі. Шостий номер – це задача. Давайте разом прочитаємо її зміст. Довжина басейну 30 метрів. Спортсменам треба подолати цю відстань 3 рази. Скільки всього метрів треба пропливти спортсменам? Щоб краще розібратися з тим, як розв'язувати задачу, потрібно написати скорочений запис або накреслити схему. Задачі на визначення відстані краще сприймаються за допомогою схеми. Тому у своїх зошитах через клітинку від попередньо виконаного завдання, починаючи з 10-ї клітинки від червоного поля або від корінця зошита, спочатку напишіть з великої букви слово «задача», зазначте її номер 6, а потім відрахуйте 3 клітинки вниз, поверніться до червоного поля чи до корінця зошита і, починаючи з нижнього лівого куточка, креслимо схему. Зверніть увагу, що в задачі у нас є тільки одна множина – це кількість метрів, якою позначено довжину басейну. Відрізок довжиною в 30 клітинок ми накреслити не можемо, адже у нас для цього не вистачить клітинок у зошиті. Тому, щоб позначити на схемі множину в 30 метрів, ми можемо накреслити відрізок будь-якої довжини, тобто будь-яку зручну нам кількість клітинок, наприклад, 5. Зверху над відрізком малюємо верхню дужку, а над нею зазначаємо кількість метрів у множині – 30. Тепер знову повертаємося до умови задачі і згадуємо, що спортсмени подолали цю відстань 3 рази. Якщо вони подолали її 3 рази, то ми на схемі повинні намалювати 3 таких самих, тобто однакових відрізки. Зверніть увагу, що над кожним ми малюємо дужечку і зазначаємо кількість метрів у множині – 30. Три відрізки кресляться послідовно, ніби продовжуючи один одного. Зверніть увагу, що накреслені нами відрізки утворили один великий відрізок. Це і є та відстань, яку подолали спортсмени. Малюємо на весь утворений відрізок нижню дужку, а під дужкою пишемо знак питання.
Схема готова. Тепер міркуємо над розв'язанням. Коли спортсмени пропливли ці три відстані по 30 метрів, то загальна відстань, яку вони пропливли, збільшувалася чи зменшувалася? Звісно, збільшувалася. А якщо збільшувалася кількість метрів, яку пропливали спортсмени, то потрібно додати число 30 стільки разів, скільки він проплив цю відстань, тобто 3 рази. У числовому виразі у нас має бути 3 однакових доданка. Через клітинку нижче від знаку питання, але починаючи з другої клітинки від корінця зошита чи від червоного поля, пишемо 30 додати 30 додати 30 дорівнює. А тепер згадуємо, що при додаванні двоцифрових чисел одиниці додаються до одиниць, а десятки до десятків. Додаємо одиниці 0 додати 0 додати 0 дорівнює 0. Тепер додаємо десятки. 3 десятки додати 3 десятки буде 6 десятків, та ще додати 3 десятки буде 9 десятків. 9 десятків і 0 одиниць – це число 90. Записуємо його після дорівнює. В дужках пишемо метрів скорочено. Після розв'язання обов'язково пишемо відповідь. Нижче з великої букви пишемо відповідь і ставимо дві крапки. І так як ми креслили схему, то відповідь ми можемо написати коротку. 90 метрів. І ставимо крапочку. Ми розв'язали шосту задачу, переходимо до сьомого номера. У сьомому завданні вам потрібно дізнатися, на скільки метрів зелена тасьма довша, ніж рожева. Цей номер можна розв'язати у вигляді задачі, а можна за допомогою порівняння іменованих чисел. Я пропоную другий варіант, адже він простіший. Запишіть через клітинку нижче від попередньо виконаного номера, починаючи з 10-ї клітинки від корінця зошита чи від червоного поля, номер 7, а нижче через клітинку, але вже з другої клітинки від корінця зошита чи від червоного поля, запишемо умову завдання. 13 більше, ніж 3 на. А тепер давайте згадаємо, для того, щоб дізнатися, наскільки більше чи наскільки менше одне число за інше, нам потрібно від більшого числа відняти менше. Число 13 більше, отже, ми від 13 маємо відняти 3 і отримаємо, вірно, ми отримаємо 10. Отже, відповіддю на сьоме завдання буде, що зелена тасьма довша, ніж рожева, на 10 метрів. Ми виконали останнє завдання на сьогодні із тих, які потрібно було виконати разом.
Останнє завдання на восьмій сторінці я пропоную вам виконати самостійно. Це ваша домашня робота. Нагадую, що у зошитах вам потрібно буде відрахувати від класної роботи вниз 4 клітинки, а на п'ятій повернути вправо і, рухаючись по рядочку, відрахувати 7 клітинок. Починаючи з сьомої клітинки з великої букви, вам потрібно написати «Домашня робота». Через клітинку, але вже починаючи з 10-ї клітинки, від корінця зошита чи від червоного поля, ви з великої букви запишете слово «задача». Зазначите номер 8, а в дужках напишете А. Зверніть увагу, що у вас дві задачі – задача А і задача Б. Потім ви розв'яжете задачу і напишете відповідь. Після того, як ви розв'яжете задачу і напишете відповідь, відступите вниз дві клітинки і, починаючи з 10-ї клітинки від корінця зошита чи від червоного поля, у дужках напишете Б. А потім знову розв'яжете задачу та напишете відповідь. Я бажаю вам успіху у розв'язанні задачі. Нагадую, що після того, як ви виконаєте завдання, на полях зошита ви можете намалювати смайлика. Веселого, якщо ви з легкістю впоралися з усіма завданнями. Серйозного, якщо вам було складно. І сумного, якщо ви потребували допомоги. Я, звісно, сподіваюся, що сумних смайликів у нас не буде. Я дякую вам за увагу. До нових зустрічей!